Розцінюєте цю заяву Лаврова? Це відверте знущання.
Ну, це знущання просто і це плювок людям в обличчя, тому що російська присутність там уже є давно. Ще на початку цієї операції в Новосвітлівці в перший день ну, бійці нашого підрозділу затримали полковника і майора ГРУ,
Вариант.
які потім були передані Службі безпеці України. Це одне. В день, коли ми вивозили нашого вбитого друга, тоді в той день було знищено там декілька танків Т-72 російських біля Георгіївки і захоплено було дві БМД-2 2013 року випуску. З особистими речами росіян, там, російських десантників і іншим. Тому, ну, не знаю, на кого це розраховано. Ну, скоріше це розраховано на російський народ, котрому подобається, він вірить в це, що він чує з телевізора. І,
А тих російських військових, яких захоплюють у полон наші військовослужбовці, фактично вони не є військовополоненими, адже у нас війни немає з Росією, так? І я так розумію, що це просто якісь затримані люди.
ну, так.
Що вони кажуть? От, кажуть деякі, що вони не знали, куди вони йдуть. Це дійсно правда, чи вони все об'єктивно просто заробляють гроші?
Та ні, ну це ж дорослі люди, які служать по контракту в армії, і вони не можуть не знати, куди вони йдуть.
Вони кажуть, що їм була зіпсована картина, якась це гра на публіку.
Ні, ну це ж ясно, що вони якісь, скажімо так, домовленості у них з самого початку, мабуть, були про те, що вони будуть в разі там якихось таких ситуацій розповідати. Ну, вони це і розповідали, вони ж розповідали все завчено, кожна розповідь була схожа на іншу. Тому ми заблудилися, у нас щось там, ми там відстали, тому що ми були в замиканні, а потім поїхали і вже не знайшли нашу колону, і потрапили на українську армію, і виявилося, що ми в Україні. Ну,
Знаете, я хотел бы добавить, вот когда арестовали, в плен взяли Новосветловке полковника, майора и водителя, они когда приехали на джипе, они думали, что мы сепараторы. Они вот пальцы вот так у них были. Вы что делаете тут? Мы свои, вы нас. Короче, мы говорим, ну хорошо, пойдемте в штаб, откуда мы знаем. Они доставали удостоверение, показывали конкретно все, как положено. Но когда мы сказали им слава Украине, у них глаза вот такие были, когда они увидели других военнопленных, они все, вот правильно Игорь сказал, они все говорят, заставили, поцеловали не там, где надо, под автоматом.
Перелякалися. Понятно.
Вот даже когда первый нас погибший Андрей, я его вез, я вам хочу сказать, был сепаратор, молодой парень, я уже говорил из передач, Кузнецов его фамилия, как сейчас запомнил, с Днепропетровска. Вот он тоже, я говорю, за деньги, за что ты воевал? Меня заставили. А вот когда российские солдаты к нам едут, они пишут, едем на сафари, будем мочить укропов, то бишь нас, украинцев, и так далее и тому подобное, понимаете?
Русская им пословица: с мечом пришли, от меча и сдохнете. Да, мы будем здесь погибать. Такая доля, видно, наша, вот такое время настало. Но им это все равно победа будет за нами. Правда всегда победит.
І хотіла сказати про те, що окрім військових також дуже допомагають волонтери. Зараз продовжимо цю тему. Герої воюють, не підводять і тили. Далі матеріал наших журналістів про тих, хто чи не найбільше підтримує українських військових, ризикуючи власним життям. Йдеться про волонтерів, без чиєї допомоги хлопці на передовій, може б, і не мали б продуктів, амуніції, медикаментів та засобів зв'язку.
Валя, яку українські військові на Луганщині знають за позивним «Віночок», повернулася в Україну з Варшави в грудні 2013-го, після початку протестів на Майдані. Приїхала провідати рідних, але залишилася допомагати протестувальникам. Відразу ж після початку АТО приїхала в Луганську область і щодня їздить уздовж лінії фронту, доставляючи військовим все найнеобхідніше – продукти харчування, амуніцію, форму, медикаменти і засоби зв'язку. На передовій під Луганськом Валю знає чи не кожен солдат.
Ох ты, мама дорогая. Солнце. Да тебе форму бесполезно возить. <laughs> Ты ее так портишь.
Не, форма целая, куртка только. Не, не, слава богу.
Це важка і виснажлива робота, пов'язана із серйозним ризиком. Перешкоди чинять не тільки бойовики. Не завжди йде на зустріч і військове керівництво. Іноді гуманітарний вантаж неможливо доставити в розташування тієї чи іншої частини, не дають транспорту або супроводу. Частину вантажу іноді відбирають міліціонери на блокпостах на півночі Луганської області. Підводять іноді й постачальники. Нещодавно щастинська пекарня, що випікала на замовлення волонтерів хліб для солдатів, несподівано підвищила ціну. Бійці на передовій декілька днів залишилися без свіжого хліба. Та Валя ніколи не впадає у відчай, вона переконана, що всі проблеми можна вирішити.
Голодный солдат, когда очень голодный, он воевать не может, он думает только, где бы его поесть. Вот. Я знаю таких вот ребят, которые, мы с голоду уже ели траву. Ну и я начала общаться с черкащанами, говорю: ребята, что делать? Я говорю, нужен, говорю, хлеб, говорю, просто острая нехватка, говорю, хлеба была. Ну и они пообщались в Черкасах, решили скидываться деньгами, частные предприниматели. Вот. И вот сейчас вот мы уже сколько, 2 недели выпускаем хлеб. Вот скоро приедет военная машина, которая будет загружать этот хлеб и везти ребятам аж на самую-самую передовую.
Не менш ризикованою є робота волонтерів, які допомагають жителям окупованих міст. У Щасті ми